Друзі, я вам говорила, що в мене капуста тріскається, рання капуста. І ось я вирізала і буду її заготовляти на зиму. Це я вже заготовляю не перший рік. І це дуже просто. Я навіть не думала, що вона може стояти так, не зривати. Але я вже оце, напевно, третій рік так буду заготовляти і вам покажу. Так, хороші мої, продовжую закривати капусту. Я її була помила, обрізала там, ну, там, де ви вважаєте, потрібно. І почала сікти, різати, чи як вам сказати, так, як на борщ, так, як ви тушкуєте. Отак, зразу скажу, що цю капусту я використовувала на борщ і тушити. Більше нікуди, ну, вона не годиться, щоб заквашувати її, а на борщ і тушити я використовувала. І беру я, друзі, літрову баночку. Мені в літрову саме проще. Це я не взяла той лійку, то можна лійку було взяти, ну нехай. Встановляю я у металічне, бо я буду заливати кип'ятком, щоб банка не тріснула. І буду напихати. Можна ложкою, якщо ви хочете, чим ви хочете. Мені зручно рукою. Це такий, друзі, рецепт, ну саме проще. Ну я вже простішого, я не знаю простішого. Ну, треба напихати так, друзі, щоб і повненька була, і щоб вода кругом пройшла, щоб просочилося, щоб не так, що дуже туго, ні. Оце, дорогеньке, отак я напихала банку, заклала, ну, ще трохи. А чайник у мене вже кипить. Воду я поставила. Я думаю, вам видно, бо я однією рукою держу. Мене тут незручно, а я та не підготовилась, бо я не думала й робити. Воно оті тривоги, оті стукання, все. Так, ладно. Так, друзі, оце я наложила банку. Бачите, наложила. Тепер у рецепті було написано на літрову банку капусти одна таблетка ацетилсаліцилової кислоти. Ось вони в мене лежать.
Я, друзі, ложу 1,5 таблетки. Я і той рік ложила так, і цей рік. Це я третій рік роблю так. Оце ж дивіться, 1,5 таблетки я положила і буду заливати кип'ятком. Так, виключу, бо в мене чайник все время кипить. Так, друзі, мені треба, щоб ви бачили ось отак. Оце, дорогеньке, залила я, ще не залила, в мене камера запотіла. О, отак аж по самі, отак я залила. Тепер беру кришечку металічну. То це я, друзі, достаю. Отак от накриваю. Щас ключом закрию, перевертаю, окутую і все, мої рідненькі. Ну, я його ще отак стараюся збовтати трошки, щоб ацетилка пройшла. Ну, вона пройде. І оце, друзі, така заготовка. Оце я вам показала на одній баночці. А я ще буду ось цю капустку різати. Я наготувала 4 банки сьогодні. Закрила я 4 баночки капусти. Зараз я її переверну, закутаю, і буде вона стояти, поки не остине, а потім віднесу у погріб.